Дякую. А як ви можете вести, якщо вам відвід зробили?
Я вам зараз розкажу.
Ні, як ви можете вести, якщо ви його арештовували? Як ви можете розглядати це питання?
Присядьте, затримуйтесь.
Ні, так ви ж не суддя.
Я вам зараз поясню.
Ви ж, по-перше, ви виконуєте політичні замовлення, а по-друге, ви в тюрмі сидіть повинні, а не ви судити.
Да, да.
У мене дуже просте питання, як народного депутата, яке ви маєте право порушувати закон? Ви зараз порушуєте закон.
Будь ласка.
Ви зацікавлена особа, вам зробили відвід, ви незаконно ув'язнили Мосійчука, сьогодні ви строїте пародію незалежного суду. Ви що, взагалі тут іздіваєтесь над нами, чи що?
Будь ласка, присядьте.
Я присяду тоді, коли ви звідси підете.
Так, суд оголошує.
Я вам кажу, Карабань, я до вас звертаюсь, ви не суддя.
Будь ласка.
Ви не суддя. Ви не маєте права взагалі на цю справу. Слухайте,
Давайте не вчося, давайте другого сюда.
не сідайте на голову.
Припиніть катувати патріотів!
На голову не сідайте. Ви не маєте права розглядати цю справу.
Давайте другого суддю, суддя та, яка була, жіночка друга.
Правильно!
Я мовчав чотири дні. Але коли я бачу таке знущання, я не дам вам знущатися над законом. Як народний депутат, я вимагаю від вас припиніть порушувати закон. Ви не суддя.
Все, давайте.
Ви зацікавлена, ви напряму зацікавлена особа.
Давай, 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 виходь.
Ви напряму зацікавлена особа.
Хатюхи ви!
Давай, виходь, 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 давай, вилазь.
Незалежний проти вас кримінальна справа порушена. Ви в тюрмі сидіть повинні, а не тут строїте суддю себе незалежно.
Правильно. Давай, вилазь, я його.
Не, не, не тікайте, бідні, бо він без вас буде добре. Карабань, ви не маєте права. Те, що ви зараз робите, це грубе порушення суддівської присяги. Я вас попереджаю, що я зроблю депутатський запит про ваше звільнення і про притягнення до кримінальної відповідальності. Ви зараз виконуєте політичне замовлення. Ви не маєте права ні морального, тим більше морального, ні юридичного розглядати цю справу.
Сколько грошей заплатили?
Ви не маєте права.
Ця справа, вона мною не розглядається. Зараз розглядається заява про відвід.
Вам зробили вже відвід, як ви можете його розглядати?
Ну що на відвід був зроблений?
Ви повинні взяти по закону самовідвід, ви зацікавлена особа.
Відповідно до протоколу автоматизованого розподілу судової справи щодо заявленого відводу судді Матійчук, даний від протоколу від п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року вказана заява про відвід була розподілена на слідчого судді Карабань, який відповідно до наказу голови суду від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року про встановлення додаткового чергування слідчих суддів у вихідний день п'ятнадцятого листопада у зв'язку з виробничою необхідністю наказу встановити додаткове чергування слідчих суддів у вихідний день, тобто п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року в приміщенні суду по Хрещатику сорок два та затвердити наступний список чергових суддів.
Ви е,
Судді Матійчук, Карабань, Литвинова.
у вас, у вас, пане, пане Карабань,
Я скажу, я дію в межах те, що відповіло.
Подожди, вчора прийняли, що вийшли, все.
можливо, автоматично система вас і Але ви по закону маєте взяти самовідвід, ви зацікавлена особа.
Не Я лише там видно через вікно, блін.
Ви незаконно ув'язнили Мосійчука, і сьогодні ви не маєте права розглядати цю справу. Крім того, ви, проти вас порушена кримінальна справа. Ви підозрюваний в іншій кримінальній справі. Отже, ви залежний від прокурорських. Ви постановлювали незаконні політичні рішення в інших справах. І тому я, як народний депутат України, як лідер парламентської партії, я вимагаю від вас, я вимагаю від вас.
Ого. Питаю до мене до гаража, та ти хочеш башку отоб'ю, блін.
Я вас попереджаю, по-перше, що те, що ви робите, ви будете відповідати. А по-друге, я вимагаю від вас припинити порушення закону. Ви зацікавлена особа, беріть самовідвід. Беріть самовідвід і нехай йде інший суддя. Ви не маєте права, ви знущаєтесь над законом і взагалі над буквою закону. Ви знущаєтесь, ви знаєте, що ви зацікавлена особа.
Відносно мене буде розглянуто
Ви не маєте права взагалі розглядати цю справу.
Давайте подимайся, йди отсюда.
Я вам сказав, ви не маєте права цього робити.
Люстрація.
Ви що, за ідіотів тут тримаєте нас?
Будь ласка, судовому засіданні. На підставі, на підставі чого?
Ви не Карабань, ви зацікавлена особа. Ви не суддя. Ви незаконно його ув'язнили.
Два вікна та і все.
Ви повинні взяти самовідвід.
Ми затягнули його.
В судовому засіданні
Ви повинні взяти самовідвід.
Давай, подимайся, уходь, хай приходять другі.
Ви не маєте ні морального, ні юридичного права.
Що?
Не зірвали, він не має права розглядати цю справу.
В судовому засіданні в зв'язку з непорядком стало судове засідання.
Непорядок – це ви непорядок.
Ганьба продажним прокурорам і суддям, ганьба!
Це ви непорядок.
Ганьба! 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 Ганьба!
Славь! Славь!
Куда не трогайте, сейчас вас толкнем, козлы!
Славь!